Вітаю тебе у кабінеті математики. У цьому відео ми розглянемо тему класичне означення ймовірності. У житті ми часто зустрічаємось із такими поняттями, як ймовірність. Наприклад, яка ймовірність того, що збірна України буде грати у фіналі чемпіонату світу з футболу? Або яка ймовірність того, що сьогодні буде дощ? Теорія ймовірностей як самостійна наука виникла в середині 17 століття. Тоді були дуже поширені азартні ігри, тобто ігри, в яких результат залежить лише від випадку. До таких ігор належать ігри з кубиками, гра в орлянку, деякі карточні ігри. Французький математик, фізик, філософ і письменник Блез Паскаль та французький математик-самоучка П'єр Ферма в листуванні з приводу задач, які виникли в зв'язку з азартними іграми, запровадили поняття ймовірності. Нині теорія ймовірностей широко застосовується в фізиці і в біології, у техніці, в різних галузях народного господарства. Первісним поняттям теорії ймовірності є подія. Це явище, про яке можна сказати, що воно відбувається чи не відбувається за певних умов. Випробування – це умови, в результаті яких відбувається чи не відбувається подія. Події бувають випадковими, вірогідними та неможливими. Випадковою подією називається подія, яка може відбутися або не відбутися під час здійснення певного випробування. Наприклад, якщо ми розглянемо таке випробування, як стрільба по мішені, то стрілець може влучити або не влучити в яблучко. Вірогідною називається подія, яка внаслідок даного випробування обов'язково відбудеться. Наприклад, при підкиданні грального кубіка обов'язково випаде кількість очок, яка менше, ніж 7. Неможливою називається така подія, яка внаслідок даного випробування не може відбутися. Наприклад, при підкиданні двох гральних кубиків не може випасти 13 очок. Давайте розглянемо приклад. Підкидання грального кубіка – це випробування. Тобто випробування – це дія. Що ми робимо? Підкидаємо гральний кубик. <clears throat> Що ми робимо? Витягаємо карту з колоди. Що ми робимо? Стріляємо по мішені, підкидаємо монетку і так далі. Тобто це випробування. В результаті випробування відбуваються певні події, тобто результат цього випробування. Наприклад, Випадає 5 очок. Це випадкова подія, тому що 5 очок можуть випасти, а можуть не випасти. А ось випадання 8 очок – це подія неможлива, тому що максимум на кубіку може випасти 6 очок. Попарно несумісні події – це події, дві з яких не можуть відбуватися одночасно. Наприклад, стрілець стріляє по мішені. Він не може одночасно влучити або промахнутися. Рівноможливі події – це такі події, кожна з яких не має ніяких переваг перед іншою. Тобто, при підкиданні грального кубіка у нас може випасти як парне число, так і непарне число. Події позначають великими латинськими буквами А, Б, С і так далі. Наприклад, якщо розглядати випробування підкидання грального кубіка, то подія, наприклад, А випало 2 очка, подія Б, наприклад, випало 5 очок. Ймовірність випадкової події А позначають P від А та обчислюють за формулою M поділити на N, де N – кількість всіх можливих подій, а M – кількість сприятливих подій, тобто подій, ймовірність яких ми обчислюємо. Розглянемо задачу. Оператор довідкової служби протягом робочого дня з 9 до 17 години у середньому розмовляє по телефону 6 годин. Нам треба оцінити ймовірність того, що коли зателефонувати до довідкової у цей період, телефон виявиться вільним. Отже, яку інформацію ми з вами маємо? Нам відомо, що робочий день триває з 9 до 17, тобто 8 годин. Тобто це всі можливі події, ми можемо подзвонити протягом цих 8 годин. Протягом 6 годин оператор розмовляє по телефону, тобто телефон буде зайнятий. А ось подія А, про яку нас питають, що коли ми подзвонимо і телефон буде вільний, тобто оператор не буде розмовляти, становить 2 години з 8. Тоді, щоб знайти імовірність події, що ми дозвонимось до довідкової, становить 2 до 8, 8 годин. Це робочий час, 2 години – це той час, протягом якого оператор не розмовляє по телефону. Дріб скоротний, і після скорочення ми отримаємо, що ймовірність даної події становить 1/4.
З великої партії лампочок вибрали 1000, серед яких виявилось 5 бракованих. Нам треба оцінити ймовірність купити браковану лампочку. Знов таки, що ми з вами маємо? Нам відомо, що партія лампочок всього у нас 1000 штук. Бракованих лампочок 5 штук. Ймовірність події, позначимо її буквою А, це покупка бракованої лампочки. Отже, всі лампочки 1000 – це є наше N, тобто всі можливі події. Ми можемо купити будь-яку з 1000 лампочок. Чисельник – це сприятлива подія, сприятлива чому? Покупки бракованої лампочки. Всього бракованих лампочок 5, тобто у нас є 5 варіантів купити браковану лампочку. Отже, ймовірність такої події 5 тисячних, можна записати десятковим дробом, це нескладно, 0,5 тисячних. Яка ймовірність того, що при одному підкиданні грального кубіка випаде кількість очок, що дорівнює? І так, перша умова – одному або трьом. Отже, при підкиданні грального кубіка всього може відбутися 6 подій. Тобто знаменник дробу буде 6, тому що може випасти 1, 2, 3, 4, 5 або 6 очок. Сприятлива подія – це випадання одного або трьох очок. На гранях кубіка одиничка і троєчка зустрічаються нам лише по одному разу. Тому ймовірність такої події у нас буде становити 1 до 6. Яка ймовірність того, що випаде число очок, яке дорівнює непарному числу? Знов таки, знаменник нашого дробу буде 6, тому що всього 6 можливих подій. А ось подія Б, що випаде непарне число, таких подій у нас може бути 3. Це може бути одне очко, 3 або 5, отже, чисельником буде число 3. Тоді імовірність подій ми обчислюємо як відношення 3 до 6. І це буде 0,5. У житті дуже часто говорять 50-50, тобто 50%. Так, продовжуємо підкидати кубик і розглянемо ймовірність того, що випаде кількість очок, яке буде кратне 5. Знов таки, знаменник у нас незмінний буде 6. А ось число, яке кратне 5 на гранях кубіка, зустрічається лише один раз. Це п'ятірочка. Тому подія С, яку ми позначили, що випаде число очок, яке кратно числу 5, буде становити 1/6. Так, а наступне.
Подія Д: випаде число очок, яке не ділиться націло на 3. І так, знаменник нашого дробу 6. І так, порахуємо, скільки чисел на гранях кубіка, яке не ділиться націло на 3. Одиничка, двійка, четвірка і п'ятірка. Тобто 4 сприятливих події. Тому чисельником нашого дробу є число 4. Після скорочення ми отримаємо дріб 2 третіх, тобто ймовірність становить 2 третіх, достатньо висока. Наступна. Яка ймовірність того, що кількість очок буде дорівнювати числу, яке кратно 9? Отже, позначимо Е буквою Е, буквою Є, це ж буквою у нас латинського алфавіту, випаде число очок, яке кратне 9. Кратно, значить, ділиться на 9. На жаль, на гранях кубіка відсутнє таке число, яке було б кратно 9. Тому ймовірність такої події дорівнює нулю. Отже, відтепер ти знаєш, які бувають події і як обчислить ймовірність випадкової.